Всім привіт! Сьогодні у нас буде афінаж з всього, що тільки можна. Це все, що в мене зібралося за цей час. Буквально за недільку. І так як мені післязавтра вже їхати в військову частину, мені треба це сьогодні переробити, а завтра сплавити. І буду я робити все разом. Тут як імпорт, так і все, що тільки може бути. Це в нас буде випалюватись. Це також закидаю випалюватись. Разом все. Це в нас, виходить, я перекусаю і докину позолоту до цієї. Так. І оця така всяка непотріб. Це ці, типа, мости не потрібні. Ну, там вже із цих без шляпок. Коротше, така всяка непотріб. Ще якісь дві платки. Так, зараз, значить, я оце закинув в розчинник припоя. Оце, коротше, перекусаю і сюди. Коротше, я ще так ніколи не робив, але що зробиш? Мушу, щоб встигнути. Все, кусаю. І зараз переважимо, скільки буде такої позолоти і скільки на випалювання. Так, підготував я матеріал. Так, текстоліт і пару платок у нас вийшло 25 грам. На випалювання тут в нас все. І 315, і мікросхемки радянські, і чіпи, і всяка фігня. От таке якесь всяке. 90 грам і різна позолота. Тут також і радянське, і імпорт, все в кучі. Його у нас 29 грам. Отакий у нас матеріал.
І хочу я вгадати, скільки вийде. Давайте 0,32 хочу взяти. Побачимо, чи вийде. І отак я випалив наш матеріал за першим разом. Зараз мелю в млинку, відмагнічую, пересіюю і на друге випалювання. От і можна починати. Фільтрується <clears throat> розчин з цього. Розчинник припоя фільтрується. Ось у нас ці получилися платки з текстолітом. Ось у нас позолота. Цей фокус ще хоч не хоче братися. Коротше, відчистило від припоя добре. Ну, як добре? Нормально, а там буде видно. Так, і ось наш попіл. Також небагато. Так отак грамів, напевно, ну, до 100, а то й менше получилось. І ось це відсіяне і відмагнічене. Значить, роблю чотирма стаканами. 1, 2, 3. І це четвертий. А потім царя, напевно, роблю одного або два, побачу. Тут це кипить, робиться. Ой, ще такого в мене не було, щоб все відразу перероблялося і ось срібло восстановлюється. Це просто капець. Все в кучі. Треба за 2 дні все встигнути зробити. Але які 2 дні? Сьогодні вечір, ніч і завтрашній день, і все. Ну, що ти зробиш? Мушу переробити, встигнути. Довга пісня з нас буде з цими царями. Це буде ніч фільтруватись, це точно. Це з попелу. І з цього, і з текстоліта. Так, ось у нас попіл вже заляв царем. І там було два текстолітових, в яких не зняло позолоту. Закинув також сюди. Так, ось у нас позолота, яка вийшла з цих, з випаленого.
А ось ця, що була позолота. Заливаю царем. Ось що фільтрується з цього стакана. Коротше, це ціла ніч мені буде. Буду працювати. Коротше, вже буду показувати, як буду осаджати. Так, ось у нас получився цар, перший цар з попелу. А це у нас цар получився з металічних, з позолоти металічної. Отже, другий раз зараз заливаю царем попіл з пижами. Ще раз проварюю. І поки гріється і вариться, давайте перевіримо оцей розчин після протравлення в азотній кислоті попелу, чи буде тут срібло. Да, походу тут ніхіра немає. Там було тих пару чіпів, то вони навіть нічого не показали. Нема, значить, будемо вибирати тільки жовте. А там може чуть-чуть помутніло. Виливати нахрен його. Це зараз підігріваю ці два царі. Гашу азотку і попробуємо встановити, що в нас тут вийде. Так, ну що ж, давайте спробуємо закинути купоросику в цар з першого, ну, коротше, в перший цар з попелу. Що воно нам чи потемніє? Так, хай постоїть. І зараз закинемо ще, трошки темніє. Потім побачимо. Ну, в цьому ми не побачимо. Це з металевого. Постоїть та й хвилин 10 та й подивимося, чи якийсь випав осад. Цей потемнів вже. Щось навіть як то вже і збирається. Треба чекати. А тут навіть як то пінка появилась. Коротше, хреново видно, але вона є. Так, чекаємо. Так, і отакі у нас результати поки що. Хвилин 5 постояло.
В принципі, нормально. А це з металевого. Як це його так показати? Ну, коротше, видно. Так не видно. А на світло. Коротше, так не буде видно. От так видно. О. О, також непогано випало. Ну, побачимо, скільки випаде ще з другого виварювання в царі з попелу. І от скільки в нас царика вийшло з цього попелу, другий раз витравлював. Там попіл, пижі були, коротше. Ну що ж, погасив азотку мочевиною. Закидаємо купоросику. Бульк. Так, поколотаємо зараз. Що воно нам не дасть? Чорніє. Чорніє трошки. Ну що, я калатаю, постоїте і покажу. Отак, для вас три відео матеріала знімаю зараз. Але це відео буде останній афінаж по золоту. Так. Ось у нас цей другий цар після попелу. Коротше, ось щось випало там. Зараз всі осади зливаю в один стакан. З тих двох царів цей. І буду чистити. Коротше, сушити і плавити. І побачимо, який результат зі всього цього мотлоху. І от така у нас вийшла кількість осаду золотця зі всього. Це я все взяв в кучу. І от такий у нас результат. Ну, наче нормально, тако собі. Ставлю сушити, плавлю і вже тоді показую, скільки воно заважить. Ну, от і все. Останнє золотце і останній афінаж перед виїздом зроблено. Так, на початку відео я казав 0,32. Давайте побачимо, який з мене пророк.
0,35. А, майже вгадав. От як можна було з цього гімна вирахувати вихід? А я майже вгадав. От такий то у нас результат. Після цього відео я навіть не знаю, чи щось буду викладати, так як в запасі це останнє відео. Коли воно вийде, я навіть не знаю. Можливо, щось і запишу вже у військовій частині, чи де я там зараз знаходжуся. Добре, дякую за підтримку, за перегляди. Чекайте, надіюся, скоро повернемося з перемогою.